Чую кроки я свого царя, голос його кличе до життя. Із пітьми він визволив мене, закликає Дух Святий тебе, він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього. Він кличе, підіймись, вставай і світись, ти народжений для часу цього, для часу цього.
Дорогі сестри, я щиро вітаю вас всіх, дуже рада бачити сьогодні кожну з вас. І хочу сказати, що сьогодні дні дійсно особливий день, коли ми можемо з вами зібратися разом. Пропоную, щоб ви подивилися один на одного, посміхнулися трішки, так, щоб побачили всіх. Ми сьогодні зібрані з вами для того, щоб трішки чомусь навчитися, підбадьоритися і надихнутися для подальшого служіння. Бог кличе нас у цьому світі, і наше жіноче служіння – це один із способів, як ми можемо нести це світло. І зараз я хочу запросити пастора Олександра Івановича, щоб він звершив молитву. І нехай цей час буде наповнений Божою присутністю, мудрістю, благословенням. І давайте разом схилимо наші серця в молитві.
Я так дивлюся на цей тезис, девіз вашого зібрання, нашого зібрання. Світло для світу. Ви уявляєте собі, що це значить? Це значить, там, де є світло, там ще приходить суперсвітло, яке світить так, що навіть світло стає темрявою. Більшість людей в церкві, більшість членів церкви – це жінки. Так? Амінь. І у вас, мабуть, в сільських церквах десь там те ж саме, так? Більшість – це жінки. Жінкам Господь дає інше повеління. Житієм жон своїх без слова приобретаемы были. Тобто, Жінки, жінки, але набагато більше її проповідь діє тоді, коли вона без слова проповідує своїм життям. Тому бажаю вам, щоб ви дійсно були суперсвітлом для цього світу, щоб ви світили так, як робили це до цього дня і часу. І хай Господь вас благословить. Дякуємо вам за ваше служіння. Дякуємо, що зараз дуже активні служіння і в цій церкві, і в інших, іменно сестринські. Хай Бог благословить вас. Амінь. Давайте помолимося.
Хочу запросити вас до особливого моменту. Це спільне прославлення. Тому що прославлення – це не тільки про спів. Це можливість нас наповнитися світлом Його присутності, зміцнитися Його миром і віддати всю славу Йому.
І у мене є одна мета, будь царем мого життя, царю Господь, царю мені веселі дні, і дні сумні, ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені. Тебе нуждаюсь я, душа и сердце поет, как я люблю тебя, сердце мое, как ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен ты, Господь. Благодать пред тобою. Рассветы вновь встречаем, закаты провожаем. Світло життя, ти осяяв темінь, Господи, дай мені сил. Милість Твоя сягає
Я хочу сказати, що кожна з вас – це Божий світильник, який покликаний світити у темряві світу цього. Як же ж нам не згаснути? Як не сховати це світло під посудину буденності, страху, сумнівів? Зараз Таня нам допоможе зрозуміти цей поклик.
Секунды стучат, время торопят носа.
Посміхніться, скажіть теплі слова. Ой, як добре, правда?
Нам не подвластно оно, и лишь странное чувство дано.
Милість твоя сягає неба, правда твоя вища гір. Слава нашому Господу!
Как ты нужен мне, сердце поет, благодарно сердце поет. Как прекрасен ты, сердце мое, как я люблю тебя, сердце поет.
Давай поднимем свои руки и скажем Ему за все слава.
Ему за все слава, Ему за все слава.